Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗМІ Ізраїлю пишуть, що Єрусалим дозволив країнам НАТО постачати Україні зброю з ізраїльськими компонентами. Це дуже вірний крок назустріч Україні, не дивлячись на останні конфлікти та непорозуміння, пише Сергій Висоцький. Ізраїль зробив цей перший крок, тепер нам потрібно відмовитись від послідовної антиізраїльської політики в ООН. Навіть якщо ці позиції, зокрема щодо Палестини, розділяються деякими європейськими партнерами. Нам потрібно бути прагматичними. Країни Європи не відмовляються від допомоги України, навіть якщо ми будемо займати різні позиції в ООН щодо деяких аспектів близькосхідної політики. А ось військова кооперація з Ізраїлем нам була би потрібна, тим більше, що нам підтримувати в цих питаннях не тільки Іран, який є нашим з Ізраїлем спільним ворогом, але й людей, які ходять по своїх містах в автономії з портретами Путіна. Тим часом президент Володимир Зеленський повідомив, що колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху запевнив президента України, що розбереться та подумає, як допомогти Україні отримати ізраїльське П П О. Зрушення в тому, що у нас повернувся контакт із Нетаньяху. У нас була нормальна розмова предметна, тому що список предметності надавала наша сторона. Ми передавали всі нюанси, пов'язані з П П О. Це пріоритет номер один. Він запевнив мене, що розбереться якнайшвидше з цим питанням, чи подумає, де він може допомогти, і повернеться з відповіддю. Зеленський зазначив, що ізраїльську сторону проінформували про те, що потрібно Україні і в чому потрібна допомога. За словами президента, Україну не цікавить особливі відносини Ізраїлю та Р Ф, і Україна не просить зброї, якою можна атакувати ворогів. Нас цікавлять лише системи захисту. Нещодавно партія Нетаньяху перемогла на парламентських виборах в Ізраїлі. Президент країни доручив йому сформувати уряд. Нагадаємо, на тлі активного використання Росією іранських дронів Україна заявила, що направить ноту Ізраїлю про невідкладне надання систем П П О. За даними ЗМІ, в ноті Україна прохала про допомогу такими системами, як Iron Beam, Barak вісім, Patriot, Iron Dome, David's Sling, Arrow Inspector. Також Ізраїль просять про підтримку в підготовці українських військових. Водночас міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц повідомив, що Ізраїль не постачатиме зброю Україні для протистояння російському вторгненню, але міг би надати систему раннього попередження про наближення ракетних ударів чи ударів дронів. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.